Всім привіт, дивіться, дев'ята ранку, а він вже під магазином, вже його готують. Це якийсь капець, я вам говорю. Прикольний журавель.
Слухайте, а може, йому пізніше ви дасте? Може, він так зразу
Чернівецькі ковбаси. О, вже йому кидають м'яско, вже його, його любимі смаколики — це м'ясо і риба. Це капець, красота. Красота, коли звірі так прилітають, це взагалі прикольно. Воно би так завжди було, якби люди не вбивали вовків, зайців, ті охотники
Я серйозно?
задрипані, не хочу інакше говорити. Дивіться, яке воно, дивіться, як прикольно, коли воно прилетіло. Це просто капець. О, ще й голуб там якор кинув. Ти що? Журавель зараз тебе той з'їсть і все.